Так, привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш наступний ефір. Ви пам'ятаєте про те, що триває наш марафон по гармонізації сфер життя. І сьогоднішня наша тема – це фінанси. Як планувати фінанси, гроші і все, що з цим пов'язано. Доброго ранку, бачу, що ви долучаєтесь. Будь ласка, якщо у вас є питання з теми, да, як планувати фінанси, які у вас, можливо, є трабли, які проблеми, які питання і так далі, будь ласка, пишіть. А я почну. Почну я з того, що сьогодні в нас вже якийсь день нашого марафону, і ми з вами працюємо над тим, щоб сьогодні подивитися на усі сфери вашого життя і зрозуміти, да, з чим у вас є проблеми, що у вас добре, що вам треба розвивати, а в якій сфері вам потрібно отримувати знання, навички, щось почати практикувати. Тобто це така вводна послуга від компанії BogushTime, це наш благодійний проєкт, і сьогодні ми з вами подивимось на сферу фінансів, грошей і які тут є, є цікаві моменти. Ну, перше, я знаю, що нас дивляться і власники бізнесу, і люди, які працюють в наймі, і люди зараз, які, можливо, не заробляють гроші, нема в них доходів. Да? Тому тут я буду розділяти деколи, да, ці моменти. І відразу хочу сказати, що є закони грошей, є закони фінансів. Ну, наприклад, те, що людина або компанія, неважливо, це бізнес або одна людина, завжди буде намагатися витратити більше грошей, ніж вона заробляє. Це закон. І якщо цього закону, наприклад, не знати, да, то у людей, у компаній, да, є дуже великі неприємності з тим, що вони о, о, якби попадають, да, у стан, коли вони комусь винні, коли в них опускаються руки і коли вони не знають, що з цим робити. Ну, це, наприклад, такий а, перший закон. Але давайте сьогодні більш глобально подивимось на те, що для того, щоб ви, в принципі, могли планувати гроші, їх розподілення і так далі, треба розуміти, да, що для того, щоб щось контролювати, да, воно у вас повинно бути. Тобто, якщо у вас грошей нема, то, ну, ми можемо скільки завгодно говорити про те, які є закони, як правильно їх розподіляти, да, але для початку вони повинні бути. Тобто для того, щоб їх контролювати, вони повинні бути. І для цього їх треба отримувати. Да? Неважливо, ви людина, ви власник компанії, ви фінансовий директор чи ще хтось. Да? Тобто їх для початку треба отримувати. І у багатьох людей, у багатьох компаній часто є питання, да, такий запит, як мені збільшити свій дохід? І, друзі, є тут дуже проста тема, в мене є окремий вебінар взагалі на цю тему, але зараз я вам хочу сказати про те, що гроші – це, це не те, за чим треба ганятися. Це така, знаєте, брехлива ідея є в суспільстві, що гроші мають якусь цінність. Насправді цінність маєте ви. Ви. Ви маєте цінність. І ось те, наскільки ви цінні для суспільства, скільки ви даєте користі цьому світові, людям, які вас оточують, рівно стільки ви будете мати ваших грошей, вашого доходу. Розумієте? Тобто, коли ви замислюєтесь над тим, як мені збільшити свій дохід, свій прибуток, треба дивитися на те, що ви даєте, да, що ви, який продукт ви даєте цьому світові, і як ви можете його надавати ще більше. Розумієте? Іноді не більше, іноді ви просто а, повинні собі сказати, що моя послуга або мій товар, да, в залежності від того, що ви надаєте, а, воно повинно коштувати більше. Все. І для багатьох компаній, для багатьох людей це така ідея, яка не заходить дуже часто з першого погляду. Але коли ви дивитесь на те, що вам потрібно збільшити ваш дохід, і ви дивитесь на те, що, наприклад, ви більше, да, по часу не можете а, надавати цих послуг, ну, наприклад, да, якщо ви перукар, а, перукар-колорист, то ви розумієте, що в день ви можете обслуговувати певну кількість клієнтів. Ви не можете, да, когось не до, а, не достригти або не дофарбувати і так далі. Тобто, наприклад, у вас в день там може бути два-три клієнти. Все. А, і здається, що тут не може бути більшого прибутку, але це не так. Якщо ви збільшуєте якість надання, якщо ви дійсно гарний майстер, якщо ваша кваліфікація, якщо те, що ви надаєте, воно гідної якості і воно має конкурентні преимущества, да, на, на ринку, то ви можете збільшити ваш чек, і таки, таким чином ви можете отримувати більше грошей. Розумієте? А, також, наприклад, ось ми компанія BogushTime. У нас є різні послуги, да, на різні, на різний чек. Тобто є безкоштовні послуги, є послуги, які а, коштують небагато, є послуги, які коштують багато. І е, дійсно воно, вони мають різну користь, да, різний рівень користі для суспільства. А, і теж, да, іноді ми дивимося на те, що ось тут ми, а, тут ми надаємо більше, чим отримуємо. Ми весь час на це дивимося, і це нормально. Тобто у вас повинен бути з суспільством рівноцінний обмін. Якщо цього рівноцінного обміну немає, то дуже багато є випадків, коли ми особисто, да, в компанії BogushTime, працюючи з нашими клієнтами, бачили, що людина просто втрачує мотивацію і е, в неї починається, ну, навіть депресія, тому що вона може дуже багато працювати, але не отримувати відповідного вхідного потоку, да, у вигляді грошей. Тому це потрібно відстежувати. Тобто, якщо ми кажемо про отримування грошей і про те, як збільшити свій вхідний потік, то ви завжди дивитесь на те, що я можу видавати якісного і як я це можу або збільшити, або збільшити якість, да, того, що я видаю, щоб воно мало більш високу ціну і щоб е, мій дохід е, був е, більшим. Все, тут ще є такий момент, е, який називається просування. Да? Тобто багато людей, дуже багато <laughs> людей в Україні, дійсно, ми, ми з вами м- дуже круті, дуже круті, але у багатьох з нас є ось ця ідея, а хто це купить, а кому я потрібен, а чи дійсно я настільки гарний, щоб мене покупали, або купували мої послуги, або мої якісь продукти, які я створюю. І ось це такий психологічний момент, з яким теж треба працювати, тому що, тому що якщо ви навіть маєте гарний продукт, але ніхто про цьо, про це нічого не знає, то ви так і будете знаходитись ось з цим гарним продуктом, незважаючи на те, ви окрема людина, ви компанія, тобто себе або компанію і її продукт завжди треба просувати. І це теж час, і це теж кошти, але цим потрібно займатися, бо якщо, ще раз кажу, да, про вас ніхто нічого не знає, то вони б і хотіли купити, можливо, щось у вас, але вони не знають про вас нічого, розумієте? Тому не соромтеся просуватися, не соромтеся про себе казати, де ви тільки можете це робити. Ось, наприклад, ми дуже скоро будемо стартувати наш новий проєкт, який я буду вести. Це такий базовий курс для керівників, практичний, да, що називається «Як керують найкраще». Розумієте? І я про це зараз буду казати е, скрізь, де я буду. Да? Ось я буду у бізнес-клубі, я буду про це казати. Я зараз про це кажу вам, да, в ефірі, тому що я знаю, що комусь з вас це потрібно. Так? Я кажу про це своїм друзям, я буду записувати рілси, я буду про це писати пости у Фейсбуці. Наші менеджери будуть про це вам телефонувати, розповідати, ну, хто є в нашій базі і кому це з нашої точки зору може бути цікаво. Розумієте? Тобто, якщо б в нас був цей продукт, і ми б нічого нікого, нікого, нікому, да, про це не казали, то він був би крутим продуктом, але б у нас не було б змоги його надати. Розумієте, як працює? Що ви щось надаєте, і вам за це приходять гроші. Все. Тобто тут дуже просто. А, до речі, до речі, дивіться, ми зараз, хто з вас знаходиться в Києві або в Київській області, ми зараз почали більш активно працювати саме в нашому офісі. Тому якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете більш, більш, більше дізнатися про нашу діяльність, чим ми можемо бути вам корисні, наприклад, подивитися наші планувальники Богушбук, або у вас є питання до мене як керівника компанії BogushTime, будь ласка, я вас запрошую, приїжджайте до нас в гості. Просто попередьте нас завчасно, що ви хочете бути в такий день, в такий час, щоб в компанії був саме та, була саме та людина, яку ви хочете бачити. Ось, це теж я вам сказала. Далі, да, ми отримали гроші, наприклад, ми отримали гроші, і далі що, що відбувається? Да? Дуже ж багато людей, вони, коли отримують гроші, вони починають купувати все, що їм треба і не треба. Розумієте, особливо, коли людина перебуває довгий час у стані, коли вона собі нічого не купувала, наприклад, да, або в неї не було доходу, або а, ще якась причина, так, то багато хто робить як? О, мені треба і здоров'ям зайнятися, і нову, нову сукню купити, або новий костюм, або нове взуття, або якесь навчання і так далі, і так далі. Друзі, я вас хочу навчити, да, якщо ви ще цього не робите, Завжди, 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 який би дохід ви не мали, робіть собі резервний фонд. Тобто це має бути п'ять-десять відсотків від вашого доходу. Ось ви отримали, наприклад, вашу зарплатню, да, або якщо ви власник бізнесу, ви отримали прибуток вашої компанії, у вас повинен бути резервний фонд, куди ви відкладаєте ось цю невелику суму п'ять-десять відсотків. Ви навіть не уявляєте собі, хто цього ні разу не робив, як це може вас м- у житті в якийсь момент підтримати. Да? Ось коли сталася війна, я знаю, що багато хто з нас е, був у ситуації, а що робити? І розумієте, якщо в тебе є гроші, варіантів, що тобі робити, в тебе набагато більше. Якщо в тебе немає грошей, в тебе теж є варіанти, що робити. Але це, по-перше, вже зовсім інші варіанти, і це менша свобода для вас. Тобто, якщо ви хочете мати ось цю свободу, якщо ви хочете мати резерв на випадок, якщо у вас щось трапиться, так, в вашій сім'ї, з вашим здоров'ям, з вашим оточенням а, і так далі, у вас завжди буде ось ця, а, ось ця подушка, не знаю, українською подушка чи якось інакше називається, але ви розумієте, цей запас і це, це додає вам впевненості, тому що це, ви знаєте, що це ті гроші, на які ви можете розраховувати. А взагалі є різні ідеї, який а, саме а, розмір ось цього резерву у людини або у компанії повинен бути. Хтось каже, що це повинен бути мінімум три місяці, хтось каже, що це м, повинен бути шість місяців, ну, вашого ем, середнього доходу, так? Хтось каже, що це рік. Я вам хочу сказати, що, на мою думку, ось я є керівником компанії, ми проходили різні кризи в компанії, так? І я людина теж, яка, наприклад, у стані війни теж опинилася в ситуації, коли повинен був, був цей резерв бути, так? І я можу сказати, що дійсно, якщо у вас є резерв хоча б три місяці вашого середнього доходу, це вже добре, це вже дуже добре. Але якщо ви отримуєте дохід, так, і ви потім його резерв цей створюєте, він у вас накопичується, і ви вже маєте цей резерв, який у вас ну, поступово накопичується. І в якийсь момент ви будете бачити, що там у вас дуже гарна сума. І в мене, наприклад, є подруга, яка завжди приходить, і вона просто, в неї є така копілка, копілка, Скринька, не знаю, як ще підказуєте, як правильно називається. І вона просто, якщо в неї є якісь такі дрібні гроші, паперові або монети, вона їх скидує туди, скидує, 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 скидує. І ось вона десь приблизно раз на рік цю скриньку дістає, скарбничка, дякую, достає. І це не її резерв, це те, що вона для себе вирішила, що буде її таким фондом задоволення, фондом того, що вона раз в рік на себе витрачає на те, що вона хоче. І я пам'ятаю, що коли ми з нею спілкувалися, і вона прийшла до нас на навчання і вирішила, що вона піде далі на наступну ступінь нашого тайм-менеджмент квесту, який називається, яка називається Турбо шістдесят. І я прямо пам'ятаю, як вона діставала оцю скарбничку, як вона рахувала гроші, як там були різні, ці, різні купюри, і вона їх мені віддала і каже: ось, я з задоволенням віддаю те, що я накопичувала ось так, просто кожного дня щось туди кидаючи. І в неї, слухайте, в неї там була сума десь, ну, до двадцяти тисяч гривень, тому що вона без проблем взагалі заплатила за своє навчання. Розумієте? І це теж такий, це не резервний фонд, але це фонд, можна його назвати фондом задоволення. До речі, напишіть, в кого у вас є щось подібне. Чи є у вас ось така скринька, скарбничка, куди ви відкладаєте на своє задоволення, і так і напишіть, є на задоволення, або є на, у вас резервний фонд. Мені цікаво. А в кого, якщо є і те, і те, теж мені дуже буде цікаво на це подивитися. Добре, тобто про резервний фонд я сказала, і дивіться, я ще вам дуже раджу розподіляти гроші в залежності від того, чого ви хочете для себе. По-перше, я вам хочу сказати, що є а, така, таке поняття, як рівень необхідності. І я знаю, що якщо для людини, да, в неї вже є вже певний рівень життя, ну, наприклад, да, вона десь навчається, це якийсь заклад, да, або вона весь час, весь час десь навчається, і це в неї такий фонд на навчання. Да. Сьогодні, наприклад, вона навчається в BogushTime на тайм-менеджменті, завтра вона навчається фінансам, післязавтра вона йде, наприклад, навчається маркетингу і так далі, і так далі. Да? Тобто це може взагалі бути що завгодно, якісь мови і так далі, але це фонд. Да? І ось ви дивитесь, чому ми вас вчимо планувати усі сфери вашого життя. Тому що коли ви Маєте картинку, чого я хочу, да, що мені треба, треба ми зараз теж поговоримо. Чого я хочу, да, у вас є мотивація заробляти більше. Я хочу, наприклад, бути здоровою. Це, наприклад, абонемент в спортзал. Він коштує гроші, да, або це робота з тренером. Це коштує гроші. Я хочу розвиватися, хочу навчатися, наприклад, наприклад, якійсь мові, або хочу вивчити криптовалюту, або хочу вивчити там тайм-менеджмент і ще щось, розумієте? Я хочу, щоб моя сім'я, да, відпочивала, мала, мала гарні умови проживання, щоб ми, не знаю, мали класні вікенди і так далі. Я хочу допомагати армії, я хочу займатися своєю духовністю, не знаю, наприклад, якийсь ретрит поїхати, да, щось таке організувати. Я хочу розвивати свій бізнес або вкладати в свій особистий розвиток, наприклад, як керівника. І це все фінанси, да, це те, що вам потрібно а, мати як цілі для того, щоб під них створювати ваш дохід. І я вам хочу сказати, що кожного разу в моєму житті, в житті наших клієнтів, чому до нас постійно приходять навіть а, по, по декілька разів люди працювати зі своїми цілями, да, зі своїми цілями, тому що коли людина заряджена своїми цілями, гроші якби приходять. Да? Тобто я не кажу, що вони падають з неба, але вони приходять, і вам дійсно, да, ось цей потік, він, від, він відчиняється. Ось я зараз, наприклад, знаходжусь на недешевому для себе навчанню, і я його почала ось десь тиждень тому. І зараз, да, я вже отримала гроші, ось вчора я отримала гроші а, взагалі а, на ті, на які я не розраховувала. Тобто, ну, тобто можна сказати, що це подарунок. Розумієте? Чому? Тому що я побачила, що я зараз дуже хочу ось це, і це хочу, і це. Ось в мене, наприклад, три цілі зараз, і вони мене настільки надихають, що я бачу, да, як можу я заробляти більше, як я можу більше допомагати людям. І все, ось ці чакри, да, як, як завгодно <laughs> можете їх назвати, вони відчиняються, вони відчиняються, все, крапка. А, тому бажайте, бажайте покращення вашого життя. Дивіться на те, чого ви хочете. Дивіться на те, як ви можете на це заробити. Дивіться на цінність того, да, Що ви надаєте цьому світові? Да? Що ви можете таке надавати людям, щоб в обмін отримувати гроші? І ще один момент я хочу сказати, договорити про рівень необхідності. Це той рівень, на кому, на якому ви звикли жити. Да, я казала, що це, наприклад, харчування. Для когось норм харчуватися, а, не знаю, наприклад, в Макдональдсі або ну, якусь там, да, їжу, фастфуди якісь їсти. А для когось це не норм. Да? Хтось, наприклад, готує собі сам з якісних органічних продуктів, да, або замовляє їжу, наприклад, в компаніях, які займаються тим, що вони надають корисне харчування, там сніданок, обід і вечеря. Так? Тобто це теж рівень, да? Рівень, до якого звикли ви. У когось це одне, у когось це інше, у когось ще інше. Далі, да? Умови, де ви живете. Хтось, а, хтось сплачує за своє проживання певну суму, хтось більшу суму, хтось ще, ще більшу суму. Для когось норм, наприклад, а, наприклад, мати в своєму оточенні людей певного рівня, да, для когось ненормально мати в, в оточенні людей ось того рівня, розумієте? І е, це все коштує гроші. Тобто, да, наш рівень життя – це певні гроші, які ми заробляємо. І ось коли ми на цьому рівні знаходимось, ми якби не дуже любимо е, спускатися, і ми, якщо чесно, не дуже любимо, ну, в загальній масі, так, підійматися. Тобто ось цей рівень життя, насправді, він нас зазвичай влаштовує, особливо, якщо ми на ньому тримаємось там декілька місяців або навіть декілька років. Так, і на ось цей рівень життя людина зазвичай, ну, якщо не трапляється які, якихось там глобальних форс-мажорів, як, наприклад, війна, да, то людина на ось цей рівень, вона зазвичай заробляє. Це перевірено, так? Але якщо ви хочете заробляти більше, якщо ви хочете розширюватись, то ви повинні, да, бажати чогось більшого. І воно вас настільки повинно заряджувати, що ви а, дійсно щось робите для цього. Розумієте? Ви для цього щось робите. І задача нашого марафону, взагалі задача компанії BogushTime – робити сильних людей щасливими. А, весь час наголошувати на тому, що, друзі, ваше щасливе життя в ваших руках.
І якщо ви дійсно весь час працюєте з вашими бажаннями, з вашими цілями, з вашими планами, ви кожного дня покращуєте ваше життя. І найголовніше, що в той момент, коли ви працюєте з вашими цілями, бажаннями, ви є причина, да, у вас є відчуття, що ви керуєте життям, а не життя керує вами. Це те, що я вам сьогодні хотіла розповісти. Сподіваюся, що ви зробили певні висновки. Якщо у вас є якісь усвідомлення, будь ласка, пишіть. І ще хочу сказати, що якщо ви ось ці марафони зараз дивитесь, наше відео, і вони для вас корисні, будь ласка, діліться цим, так? Поширюйте це у своїх профілях, акаунтах, відмічайте нас, тому що наша задача робити так, щоб найбільша кількість людей в Україні і по світові, так, вони ставали більш щасливими, більш причинними, більш впевненими, впевненими у собі. І тому ми над цим працюємо. Ну і ще я хочу нагадати про те, що ми навчаємо тайм-менеджменту. Тобто це не про те, як все встигати. Ні, друзі. Тайм-менеджмент починається з ваших бажань, мрій, потім ми це трансформуємо в цілі, потім ми навчаємо вас складати плани, змінювати ці плани, якщо це необхідно, і досягати певних результатів. І в нас є таке основне наше навчання, такий базовий курс по тайм-менеджменту, який називається Turbo двадцять один, і, і ми його розпочинаємо, якщо я правильно пам'ятаю, а я правильно пам'ятаю, двадцять першого листопада. Я вас запрошую, і там ми будемо працювати зі, зі всім, всіми сферами життя. Будемо працювати з бажанням, будемо працювати з вашими а, ідеями про те, що часу не вистачає. Ми навчимо вас планувати форс-мажори і так далі. Тобто я знаю, що люди, які заходять на, на це навчання, і люди, які виходять після цього навчання, навіть якщо вони проходять у цю першу ступінь, а, то це дві різні людини, які повністю усвідомлюють, що керування своїм життям, е, життям в їх руках. Тому я вас запрошую. А сьогодні А сьогодні ось нам навіть хтось написав о, отзыв про те, що тренінг крутий, я тільки закінчила. Дуже дякую, Романна двадцять вісім. Романна, дуже, дуже красиво. Все, я на сьогодні з вами а, прощаюся, і я бажаю вам гарного дня. І, будь ласка, робіть щось, так, ось ви зараз проходите навчання, роби, робіть щось. Ось хоча б кожного дня беріть для себе якусь одну ідею і впроваджуйте її у своє життя. Наприклад, якщо ви сьогодні прийняли рішення, що вам треба піти до нас на навчання, ну напишіть нам, зателефонуйте, да, дізнайтеся більше. Це те, що буде вас змінювати, розумієте? Якщо ви сьогодні вирішили, що вам треба створювати резервний фонд, то почніть це робіть, робити сьогодні. Якщо ви сьогодні вирішили, що вам треба, наприклад, збільшити свій дохід, подивіться, от сьогодні сядьте і подивіться, яким чином ви можете це робити. І почніть це робити. Все. Була дуже рада вас бачити і до нових зустрічей. До речі, завтра я теж з вами о восьмій тридцять і завтра ми будемо говорити про оточення. Готуйте ваші питання і па-па!